Останнім часом у світі набирає популярності думка: у кожній країні є і добрі, і погані люди, і загалом люди скрізь однакові. З розвитком туризму ми мали б краще розуміти різницю між культурами. Але через глобалізацію, яка уніфікує вивіски, продукти, вулиці, помітити цю різницю стало складніше. І сьогодні про це, на прикладі невеликої, багатої країни Перської затоки. Уявіть, європеєць прилітає в Бахрейн, монархію, яку не кожен і знайде на мапі. Блискучий, сучасний аеропорт, чисто, охайно, технологічно. Готель зручний, Wi-Fi працює, інтернет швидкий. У супермаркетах знайомі бренди: Пепсі, Мірінда, Кока-Кола, чіпси Лейс і безліч інших знайомих назв. Автобуси з кондиціонерами ходять більш-менш за розкладом, майже як у Європі. Піца Хат, К Ф Сі, Домінос, Макдональдс – усе як у будь-якому іншому місці планети. Жодної екзотики. І турист думає, та це ж як Європа. Але це пастка. Пепсі була в С Р С Р ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а перший Макдональдс відкрився в Москві в тисяча дев'ятсот дев'яностому. Світ давно виглядає знайомо. Бренди повторюються скрізь, лише трохи адаптуючись до місцевих звичаїв. Наприклад, у бахрейнських Макдональдс ресторани зачинені вдень у Рамадан. У меню з'являються спеціальні страви. Найпопулярніший напій – вімто, дуже солодкий британський сироп, який у мусульманських країнах став частиною традиції, бо швидко відновлює сили після посту. У Бахрейні є Червоний хрест, але в форматі червоного півмісяця, як у більшості мусульманських країн. Знаки на дорогах – ще один приклад. Звичний стоп дублюється арабською каліграфією, а іноді на одному стовпі три знаки підряд. Частина знаків двомовні, а деякі чомусь лише англійською. Під час прогулянки містом кидаються в очі дві речі, які трохи порушують уніфіковану картинку. Перше – портрети лідерів країни, як і в багатьох монархіях. Не на кожному кроці, але все ж багато де. Особливо вражає, коли портрети розміщено на хмарочосах. Друге – релігійні банери з арабськими цитатами. Наприклад, тут написано «Я – місто знань, а Алі – його брама». Вислів, який особливо важливий в шиїтському ісламі. Бахрейн – острівна країна, яка здобула незалежність від Британії в тисяча дев'ятсот сімдесят першому. Населення приблизно півтора мільйона, з яких майже половина – іноземні робітники, переважно з Азії. Незважаючи на невеликі розміри, усього сімсот вісімдесят квадратних кілометрів, Бахрейн відіграє помітну роль у регіоні завдяки нафті й газу.
Один з найбільш вражаючих об'єктів – міст до Саудівської Аравії, довжиною двадцять п'ять кілометрів, інженерне диво, прикордонний контроль посеред мосту. За останні два десятиліття вигляд столиці Манами змінився. Десятки нових хмарочосів, офісні вежі, побудовані у двохтисячних — дві тисячі десятих роках, саме вони тепер формують силует міста. Увечері ці будівлі виглядають особливо ефектно. І отак ідеш ввечері по набережній і думаєш, невже я в Бахрейні? Як і багато країн Перської затоки, Бахрейн обожнює торгівельні центри і моли. Один з них схожий на криту вулицю. Магазини з обох боків, кондиціонери, чисто, просторо. Але за всією цією сучасною картинкою інша реальність. Бахрейн – авторитарна держава. За індексом свободи преси одна з найгірших у світі – сто сімдесят перше місце з ста вісімдесяти, навіть нижче за Росію. Свобода слова, незалежна журналістика, опозиція – усе суворо обмежено. Турист може цього й не помітити. Вітрини, хмарочоси, знайомі логотипи створюють ілюзію свободи. Але без свободи слова все це лише фасад. Що трохи відрізняє Бахрейн від сусідів, це ліберальніші соціальні норми. Алкоголь тут дозволено, але лише в спеціальних закладах. В сусідній Саудівській Аравії алкоголь – це табу. Після абсолютно хаотичного Каїра Бахрейн здався мені напрочуд спокійним, місцями занадто стерильним. Але туристичних атракцій тут якраз небагато. Бахрейн більше цікавий для тих, хто хоче зрозуміти регіон, а не просто відпочити. За свій недовгий час у країні я відвідав кілька музеїв. Я спробував відвідати Національний музей Бахрейну. Зайшов у приміщення, почав дивитися виставку, але через кілька хвилин охоронці ввічливо попросили мене вийти. Виявилося, що музей був зачинений, а я зайшов саме під час їх молитви, тому охорона мене не спинила. Але навіть сама будівля музею цікава. Мінімалістична архітектура дуже нагадує скандинавський стиль.
Ще один музей – музей форту Бахрейн. Фортеці понад дві тисячі триста років. Це об'єкт спадщини ЮНЕСКО. Хто б подумав, що таке є в Бахрейні? Сучасна експозиція всередині, і з незрозумілих причин ані відеозйомка, ані фото не дозволені. Але назовні можна було знімати. Проблема в тому, що там було дуже спекотно і бажання щось знімати якось відпадало. Після музею я вирішив пройтись пішки назад до міста. Подивитись, чим живе неглянцевий Бахрейн, без хмарочосів. А ще я зазирнув до поштового відділення. Я завжди рекомендую це як маленький ритуал – купити листівку, надіслати комусь. Тут бачиш справжнє, не те, що для туристів, а те, що для місцевих. Я придбав кілька оригінальних листівок. Поруч знаходиться невеликий музей пошти з колекцією марок і безкоштовний вхід. А наприкінці історія, яка мене зачепила. Коли я тільки приїхав, не зміг купити квиток на автобус. Водій не приймав оплату карткою, а місцевої готівки в мене ще не було. Я вже налаштувався, що доведеться замовляти таксі. Аж тут водій покликав мене назад, дістав свій гаманець і заплатив за проїзд за мене. Просто без слів. Його жест залишив по собі сильне враження. Дякую тобі, водію. Сподіваюсь, доля віддячить тобі чимсь більшим, ніж згадка у цьому відео. Визнаю, я не встиг зануритися глибоко в культуру Бахрейну, власне, як і більшість туристів. Але точно можу сказати, без свободи навіть найкращі фасади і хмарочоси нічого не варті. Свобода – це велика цінність, і за неї варто боротися.